Опа, всім привіт! І в цьому відео я буду вперше на YouTube знімати ролик, де я буду грати в чудесну гру під назвою Clash of Clans. І що я буду робити? Правильно, я буду атакувати своїми двома новими нововідкритими юнітами. А саме електродраконом і суперлучницею. Як ви бачите, ось така ось в мене база. Так, трохи рашерська. Так, ну добре, добре. Першим ділом ми будемо атакувати електродраконами. Як ви бачите, в міксі у мене трохи баночок всіляких. Ну і ще 5 кульок. Королева в мене стоїть на апгрейді. Так, ну якісь бази такі. Не дуже такі бази, ну. Ця, ну, добре. Чи не добре? Ні, нападемо, нападемо таки на цю. Запускаємо електродракона для підчисточки. Давайте якихось, може, кульок випустимо. Чому б і ні? Ні, давайте короля варварів. Як ви бачите, герої в мене не дуже підкачані. Це погано, проте все ж це мені в атаках не дуже так і заважає. Все, запускаємо шариків. Так, мінус королева. Запускаємо усіх електродраконів і вардена на повітряному режимі. Так, один уже вмер, та й то крайній, якому знесли багато ХП. Накидуємо рейдж, вони просто починають виносити півкарти. Ви тільки подивіться. За один сумісний залп вони 15% знесли. Ось уже ще мінус 10. Ще один рейдж. І знову ж таки, один зробив залп, двоє зробили залп, і вже дві зірочки з'явилось. У нас на счету 62%, 67, 68, 71. Да все, це easy. Майже ніякого РДФа не осталось. Хранитель ще навіть і не думає помирати. Та й дракончики теж не думають, їх аж 4-5 штук в мене осталось. Круто, круто, нічого не скажеш. Давайте, давайте, вбийте ви цю нещасну ПВОшку. Так, все, її вирубили. Чистільщик, звичайно, мішає, проте це вже не важливо, адже електродракони, як ви бачите, у юніти доволі таки непогані. Так, звичайно, займають много місця, довга перезарядка, це проблеми. Але все ж, якщо скомпенсувати це великим уроном і великим ХП, то вийде непоганий юніт. Так, наступна атака в нас буде проходити з суперлучницями.
Ну, я вже цих юнітів колись уже провіряв. Ну, тобто, не в нулсі, я ще ними не атакував, а просто ось цій ось тренувачній площадці. Ну, я просто ось так ось брав, випускав суперлучниць наших ось таким ось ланцюжком, рядочком, підкидав їм ось рейдж, ярость. Вони все те діло розносили. Так, звичайно, було б крутіше, якби був би якийсь хіл, а не один рейдж. Ну і, в принципі, так, під рейджом вони розносили все в три щота, але на фул базу не зносили, адже в них не було ніяких ні танків, ні големів, ні гігантів, нічого подібного. І це, якщо чесно, проблема, бо вони дуже швидко огрібали. А ось в міксі в мене буде 10 суперлучниць, кілька бомберів, двоє гігантів і троє големів. Думаю, що цим міксом я зможу забрати якусь базу. Ну, зільок у мене 3 рейджа, щоб підсилювати суперлучниць, один хіл, щоб підхилити. Ну і ще один клон. Ого, нічого собі, база з фул 12 ТХ, і купа еліксиру, і купа рясів. Ну ні, ну ні. Ну давайте я зараз виріжу, поки я шукатиму нормальну базу. Все. Ні-ні, ще не все. Ну, давайте на цю, давайте на цю. Таки нападемо базу, адже всі ті другі бази, які я шукав, ну вони були одна слаба і мало ресурсів, друга сильна і багато ресурсів. Я ці бази нещасні вже 100 років вишукував. І нарешті зміг. Випускаємо бомберів. Вони всі підірвались на якійсь нещасній міні. Тепер доведеться стіну големами і гігами добивати. Прожимаємо вже нашу мега хіло короля. Запускаємо Вардена на вже повітряному режимі. Запускаємо суперлучниць. Ну і це один останній варвар. Ну, я його чисто так заспавнив. Точніше, не заспавнив, а приготував. Ну, щоб був, щоб просто був. Ну, так. Для цього. Опа, опа. Надо підхилити, надо підхилити. Дивіться, вона аж три здання зачіпає за раз. Все, мінус 3. І ще й Тесла була непогано так і підкачена. Так, основна маса лучниць у нас пішла на края карти. Це, в принципі, проблема, боже, навіть і краще. Адже, як ви бачите, вони розносять, розносять все підряд. Так. Там, звичайно, є королева лучниць 30-го левела. Щоправда, я думаю, проблем вона не зіставить. А, вона атакує, атакує, але її просто з'їли майже за секунду.
Так, 63, 64. В принципі, атака проходить намного краще, ніж там в тренувальній пещері. Майже всі лучниці вижили, майже ніхто не помер, адже в них в самих є немало ХП. Так, звичайно, це вони не якісь там танки, але все ж таки на низьких ратушах їх можна запускати навіть і без танків. Все, вони просто з'їдають все за щитані секунди. Ці нещасні гармати, вони просто все це діло попроносили. 99%. І поки суперлучниці все оце розносили, гіги просто прохлаждались. Так, ну а ось оцінки тих самих юнітів, якими я щойно атакував. Так. Ну і наступне, що ми будемо робити, так це показувати вам туторіал по проходженню іспитання. Іспитання короля-художника. Ось як виглядить цей туторіал. Зверху і знизу запускаємо дракончиків, щоб підчистити територію. На інферно-башню з Теслою запускаємо камнекидач. Підфрізуємо інферно-башню, щоб камнекидач не так швидко помер. І він, по ідеї, повинен знести інферно-башню і Теслу. Ну а на підчищену територію ми запускаємо короля варварів. Так, він трошки здані знесе, і ми запускаємо нашу основну масу юнітів. Це всілякі кульки і дракони. Ось ще троє і все. І причому нам треба буде підфрізувати чистільщик, адже чистільщик нам немало як завадить. Також доведеться підфріжувати інферну башню, щоб теж не заважала. Так, чистільщик опять фрізимо, щоб нікого не здув. Ну і на юнітів накидуємо, звичайно, яд. На юнітів з кланової крепості. Ще, мабуть, таки треба скелетиків накинути. Ну, я не знаю. Так, ну якщо що, зроблю невеличкий спойлер. Я цю базу проніс на 97%, не повністю. Але, в принципі, якщо ви будете атакувати моїм способом і вам трошки більше пощастить, то ви можете й на 3 зірки її пронести. І ви зараз скажете: тю, ти що, тю-тю, <laughs> який це туторіал? Да це якийсь недотуторіал, можна сказати. Ну так, це недотуторіал, я, в принципі, з цим згоден, але знову ж таки, якщо вам пощастить більше, то ви зможете пронести і цю базу на 3 зірки. Ось залишився лише один електродракон. Він підчистить майже всі оці постройки. Ну і якби я не тупонув і не викинув туди в тупу всіх своїх скелетів, може, я потім міг би їх запустити на ПВОшку і на все остальне і донести базу. Так, було б круто. А так, як ви бачите, ні. Не вийшло в мене, допустив я деяку помилку.
Так. Ну, зараз дракон, як ви бачите, доносить залишки бази. Залишається якась башня лучниць, гармата. Зараз він і башню лучниць донести повинен. Ось ПВОшка починає стріляти. Як ви бачите, так, я міг запустити заклинання скелетів, добити башню колдуна, потім ПВОшку і потім хранилище. Так, це проблема. Ну, на такій, мабуть, невеселій ноті це відео підходить до кінця, і я з вами прощаюсь. Ну що ж, всім вам удачі, всім пока. З вами був Ckorpee_One. До побачення.